Вітаю, друзі, гості каналу. Ой, зіткнувся з такою проблемою. От, як бачите, ручка, стекло не піднімається, не опускається, щоб зняти дану ручку. Е, ну, трошки пошастав по інтернеті, дивився, як це зробити. Усі показують, що там є така пластина пластмасова. Ну, в даному варіанті такого нема. Я трошки помучив з цим. Надійшов один знайомий і показав мені, як це у, у даних автомобілях можна здоймати. Е, ну, це для тих, у кого ВАЗ автомобілі. Е, хочу зараз вам показати, як це можна зробити. Може, ще хтось з таким зіткнеться. І аби знали, як це можна зробити. Показали мені, я показую людям. Е, приємного перегляду. Зараз покажу. Так, друзі, от я поставив камеру, так, аби було видно. Тоді беремо тонку отверточку і тако трошки прижимаємо і дивимося. Там всередині має бути така скобка. От. І от, як бачите, ми зафіксували. Тоді отако ж легонько. От, не хоче так. Оп. Оп. Так, як би це вам показати краще. Зараз. Ось. А ну, може буде видно. Якщо тако відтиснути, там видно два пази. Так, стій. Не падай. Опа. І упала. І ось таким чином знімається. Так, де вона? Зараз знайду скобку. Бо випала. Так, зараз знайду і, і туди продовжу. Так, ось знайшов цю скобку, ось як вона виглядає. Тобто вона вставляється, залізла всередину. Тут є два паза з одного боку і з другого боку. Воно при установці закладається.
І тоді за- защолкується туди. Ну, ще можна зробити гачок і запхати між пластмасову частину, яка прижимає карту. Запхати гачок і попробувати видірнути. Ну, думаю, що отверточку простіше. Якось так. А зараз буду розбирати, дивитися, що там далі сі творить. Друга частина. Як здоймити дверну карту на автомобілі «Жигулі» е, е, серії ВАЗ двадцять один і по ВАЗ серії ВАЗ двадцять один нуль один і аж по серію ВАЗ двадцять один нуль сім. Е, спочатку, як я вже показував, це потрібно здоймити ручку. Тоді тут є ось така заглушечка і три болти. Їх під е, хрестову отверточку. І це тако розкручуємо. Треба було взяти шуруповерт, було б швидше. Не йде. І таким чином це викручуємо. Так, ще один болтик. Ще один упав. От як бачите, ручка сама опускається вже. Так. Болтики. Це є. Один упав, є. Болтики на місце і так само ставимо у салон або на полку. Ну, у мене тут в даному варіанті один шуруп І другий шуруп. Ех. У кого ще, ну, видно, що кліпси пообривані. У кого кліпси працюють. Зараз відтягуємо ручку для відкриття дверей. І ось таким чином здоймели. Ну тут кліпсів нема ні одної, треба буде класти. Ні, одна кліпса була. Треба буде класти кліпси всі на місце. А зараз це самий замок, скажу замок. От, як бачите, щось не працює. Зараз я буду розкручувати, дивитись, чому воно не працює. А якось так можна здоймити з таким методом. Коментуйте.